Привіт! Мене звати Настя. І я хочу подякувати моєму підписнику за те, що він мене порекомендував у своєму YouTube каналі. Як його нік в Ютубі я не вимовлю, але залишу для вас ссылку на канал. Він теж початківець, він теж початківець і знімає відео та також стрімить в Ютубі. А ще у нього дуже висока швидкість у арбітра. І він цікаво говорить. І ще можу сказати те, що в нього голос, він є приємним. Не таким, як в мене. <laughs> Я маю на увазі, що, наприклад, я говорю швидко, а він говорить не швидко і, як правильно це сказати, я не вимовлю це слово, не тараторить, вот. Так що підписуйтесь на нього, ссылка буде в описі під цим відео. Привіт! Мене звати Настя, і я сьогодні хочу показати тобі мої битви на онлайн-арені. Не знаю, як у вас, але мені вони даються тяжко. Інколи бувають такі дні, що я просто її не граю. Тому що, як ви можете бачити, в мене мало героїв, і мої герої зараз не справляються. Мені потрібно, напевно, поніжати ранг. Але все-таки я граю. І як ви можете бачити, тут Фолін на п'ять фул пробуді і Аліса. Що цей, що цей, він б'є з однієї разу тричі. І я думаю, що він мені забанить Сун Вуконга, а я йому, напевно, забаню ось цю. Ось цього героя, тому що він іде з блоком оживлення, але бачите, він мені забанив Теодосію. Але я не буду всі бої, десять боїв зразу виставляти, я буду виставляти найсаме цікавіше, щоб це було і вам цікаво, і також буду мої перемоги і програші показувати. Можливо, я щось не так роблю, то чекаю ваших коментарів. В принципі, як можете бачити, я кинула блок штрафів. Зараз хочу кинути і ось А два. Кинула блок штрафів і заморожування. І щось він мало вдарив. Можливо, він в мене роздягнутий. І бачите, як мене вбивають. Я не хочу так, так грати, коли мене постійно вбивають. Він ще страх на мене накинув. Можливо, я і виграю. Зараз я кидаю собі життя, щоб продлити, але він може мене так вдарити, що мені буде не переливки. Але, бачите, я його перемогла. Але мені здається, це така перемога на тонкому, на тонкій ніті. Не туди зайшла. Ні, він в мене вдягнутий. І хочу ще запитати, як ви вже робите злиття чи ні? У мене зараз на даний момент в мене сто п'ятдесят зірочок. Не зірочок, а частинок. Завтра буде павук. І завтра буде, як вона називається? Поповнення колекції. І, як ви можете бачити, він ком-, Комідуса виставив. І це вже є ой-ой. Е, я за те, що хочу сказати, за те, що я героїню роблю. Завтра буду відкривати уламочки. Тут я буду банити ось цього героя Каламітуса. Він мені забанив Фабіана, але я поставлю залив.
Я дивлюся, скільки тут швидкість. І я за те, що хочу сказати, за те, що я буду, напевно, відкривати сині уламки, як ви могли вже бачити, я не буду це вирізати. Як ви можете бачити, мені, мене... <laughs> Зараз я зберуся. <laughs> Як ви можете бачити, те, що ви бачили мої уламки, я не туди зайшла. <laughs> От як? Ну, я не, я не розумію, чому дають, ну, вроді би урон п'ять тисяч, а він взагалі не б'є. І що хочу сказати, що ви бачили мої уламки, і я буду відкривати сині уламки, можливо, буду відкривати фіолетові уламки. Але не буду відкривати жовті і не буду відкривати червоні. Я відкрила чотири жовтих на ось цій пробуді, що була, ну, поповнення колекції я маю на увазі. Я виграла, але мені здається, цей бій, він з однієї сторони був легкий, а з другої сторони, з іншої сторони, був дуже такий непередбачуваний. Ще хочу сказати про те, що я відкрила на цьому поповненні колекції, але результатом я не задоволена. Але це плюс, тому що якщо я буду відкривати Лего, а я буду відкривати Лего, то я думаю, що мені випадуть кращі герої. Але відео це я виставлю з тим, що мені випало сьогодні, і те, що випало мені поповнення колекції, уже який буде стартувати з понеділка, я виложу одним відео, тому що не хочу робити, що тут одне відео, а в понеділок інше відео з поповненням колекцій. Як вам подобається героїня чи ні? Також хочу сказати те, що я забрала April O'Neil. У когось є, наприклад, April O'Neil? Ілі, наприклад, хтось вже нею грав, як вона вам? І хочу запитати про Шредера, як він вам?
І як можете бачити, він ламасу взяв і мітрала. Ну, мітрала для мене вона не є якоюсь опасною. Оце є опасний, оце є опасний, тому що він оглушення. Я, напевно, оглушення заберу. Ой, ну да, оглушення. Ламасу залишу. Він мені забрав залівщика. Якщо чесно, то я хочу попробувати робити стрім. Але я не знаю, що мені для цього потрібно. Ну, наприклад, я можу включити О Б С. Звісно, мого лиця ви не будете бачити, але я можу говорити. Але мені чомусь, ось бачите, отут він сразу вбив. А там він і пів хп не, не вбив. Але мені страшно мені стрімити на Ютубі, тому що я не знаю чому, але я почала, от, ну я не знаю, може це тільки я собі отак якось планку якусь високу поставила. Я, наприклад, говорю-говорю, да, а потім мені потрібно подумати, це як ерор, знаєте. Я, напевно, арбітра поставлю, а потім Сон Вуконга. Але він може мені зараз Сон Вуконга поставити. І знаєте, коли я помиляюся, для мене це такий стрес, <laughs> стрес-ерор. Але я думаю, що потрібно виходити із зони комфорту і починати стрімити. Тому що коли я почну, мені здається, стрімити, до мене підпишуться більше людей. От я не знаю, що оцей робить, але, напевно, буду арбітра, ой, Алісу обирати. Я поставлю арбітра залівщика. І першого я буду Юдиса вбивати. Юдиса і Драху.
Сьогодні я хочу розповісти вам таку цікаву, не те що ідею, а, напевно, як це правильно назвати, подію. Мені сьогодні вперше, а вона вівцю впала. От, ну от чому вона впала в вівцю? Значить, на неї дар висить, правильно? Чи ні? Чи вона одягнута? Ну да, дар висить. Овчиний. І можу сказати про те, що розповім все-таки про подію. Те, що мені вперше куди ти вб'єш мені арбітра? Хоча в мене є Теннессія. Сейчас я тебя уничтожу. Главное, щоб это не походило. Зараз я її випалю, на здоров'я кину. Я тебе перемогла. Сьогодні ще хорошо йдемо, тому що в мене чотири-п'ять перемог. І я хочу з понеділка, можливо, сьогодні запишу, але викладу в понеділок. Хочу вам записати такі маленькі короткі відео і потім повернуся до події. Думаю, кого мені поставити. Мені сьогодні вперше подарували квіти. Подарувала квіти одна жіночка. Я думаю, кого взяти. Я, я служила два дні. От він взяв Сон Вуконга, а я за Сон Вуконга... А, ні, я б його і не взяла, да? Якби я перша походила, я не пам'ятаю, чи я походила перша, чи ні. І от кого мені... А, бра... буду брати ніндзю. Бо мені, я думала, що нема кого брати. І я за те, що хочу сказати, от кого мені зараз банити. Оцей він страшний, і Сон Вуконг він страшний, бо він з одної плюхи може добити. Ну, буду Сон Вуконга банити.
І, наприклад, що можу сказати про те, що я два дні служила, я просто ходжу до церкви, і я два дні служила, допомагала. І я нічого не очікувала, і сьогодні я приходжу до церкви вранці, і мені подарували квіти. Це білі хризантеми. Ну от як може бути такого раз і нема? І це було, знаєте, так приємно, тому що я за те, що хочу сказати, я нічого не очікувала. Я служила просто від серця. І для мене це так було, ну, я люблю служити, допомагати людям. Для мене немає там якоїсь, знаєте, ой, і так далі. Ну, в тому плані, що це треба робити, щось послужити. Якщо це в моєму, в моїх силах, я буду це робити. Мені приємно, коли люди, вони радіють, вони, ну, коли я на них бачу посмішку. Во. Ось що я хотіла сказати. Тому хочу сказати те, що робіть добро, те, щоб ваші рідні <laughs> посміхалися. Це дуже підборює. Я не те слово сказала, але ви зрозуміли, яке я слово сказала. І от Армандзе, він без зірочок, але він робить оглушення. І Фабіан коварна штучка, і Макі коварна штучка, і Едит коварний. Тут всі коварні. Напевно, я оглушення. Він мені за ліву брав. Але бачите, який в мене вже рейтинг. Буду йому банити навички. Так, атакує одного ворога двічі, атакує всіх ворогів. Мені Фабіан подобається. Може, я вб'ю когось, вб'ю. Але мені здається, потрібно ось цього вбити. А кого? А хто оживив? Навірно, оцей оживив, ну ладно. Я не пам'ятаю, чи він блок оживлення накидає, ой, блок воскрес... воскрешення накидає, або Оживляє. Ну, я піду. Ну от як? От, от одна ціль, а два, і він так лупа низько. То він б'є як з пулемета, а це, щоб він доль, до, ді, дольше не ходив. Зараз як собака ота походить, то буде мені ой-ой. Бо вона ж больно б'є. От, ну, я ж говорила, ну і зараз, якщо мені не вб'ють мого, треба, щоб оцей зумів воскрешити, здоров'я поповнити. А ось тепер вже опасненько. Ну, він мені страх накидав, я не походжу. Що толку, що я б'ю? Та! Це я вже... Він переміг. Але я все одно буду його добивати. Я не хочу йому робити на зло і не хочу виходити, тому що, можливо, я переможу. Чого він мені страх робить? Я не перемогла. От хто мені накидує страх? Собака? І він мені знову попався. Що толку, якщо він знає моїх героїв? Але щось, можливо, когось іншого забаню. Інколи грати це... От один раз буває, що я так проходжу свою онлайн-арену за минут двадцять, а інколи так, наче як рік отой я проходжу.
І кого мені банити? Ну, давайте побанимо собаку. А ще можу таке розповісти, поки цей герой думає. У нас погода дуже така сумна-сумна, дощова. І те, що хочу сказати про те, що я не пам'ятаю, чи я говорила, чи ні. Я говорила, можливо, але не до кінця. Те, що, значить, Фабіан мені страх накидає. Те, що я хочу по кожному герою показувати гайди, тому що якщо багато героїв, мені здається, ну як я раніше робила, мені здається, воно не є ефективним. Ще можу задати вам таке запитання. Скільки ви вже міста пройшли? У мене тут ще два боя, але я не знаю, чи мені їх бити, чи ні. Можливо, якийсь плюс ще одну битву переможу. Ось такі в мене справи. Упс. Ось такі в мене справи. Мені здається, цей герой, він є дуже таким. З однієї сторони, тут такі герої не дуже хороші. А є такі, що, ну, давайте спочатку. Мені здається, ця команда, вона є слабою, але в нього сотий рівень, і герої можуть бути такими, класними. Бачите, він усипив мою команду і ходить. І мені нема кого чим воскресить. воскресить. Знаєте, я коли от довго, наприклад, суперник не ходить, я щось, я, ну, я не знаю, можливо, ви теж так робите, наприклад, я заліпаю там, наприклад, отак от вожу, там, или сижу в браузерах, тому що інколи так довго вибирають, що хочеться просто зас- заснути. Мені те, що не подобається в онлайн-арені, те, що інколи герої так довго вибирає суперник. Ну, ти знаєш свою команду, ти знаєш своїх героїв, зачем це робити незрозумілі речі? О, бачите? Я думала, що я програю, а Сун Вуконг виграв цю битву. Молодчина! Чи йому потрібен розгін? А якщо йому потрібен розгін, то що потрібно для цього? Знаєте, що ще можу сказати? Те, що, наприклад, я сьогодні купила чай. Це так, заповнити паузу, говорю. Я сьогодні купила чай, і він дуже смачний. Тому що, наприклад, я не знаю, як ви, який ви чай любите і так далі. Але, наприклад, якщо говорити за мене, от я тут буду бач, банити Тора, тому що він з одної плюхи убиває. Хоча мені, напевно, потрібно банити було ось цю кукареку. І я пила чай англі... англійський, щось там таке. І він такий несмачний, він такий горький. Не знаю, може партія така, може ще щось, я не знаю. Але ми купили інший, І він хоч і не горький. А я дуже сильно люблю чай. Я можу цілий, цілими днями пити чай. Я його п'ю, напевно, за раз три-чотири кружки. Ну і що, він перетворився, свої крилишки виставив і убив всю мені команду. І щас Харіма, Харіма походить оця мітрала, але одна перемога все-таки є. І в мене вісімнадцять тридцять п'ять. І мені нічого цікавого не випало. У мене ось тут, бачите, вже п'ять кварців. Ось такі в мене справи. Поговорила з вами. Якщо є якісь запитання, пишіть. Якщо є якісь поради, пишіть. Ось якось так. До зустрічі у наступному відео.